Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, хотілося поговорити про одну людину, якого звали Єфремом, який жив в четвертому столітті. І сталося так, що жив він зовсім непростою дитиною. Коли він підростав, він був бешкетником, багато всього непотрібного робив. І ось одного часу, коли ж він підріс, його схопили у... і посадили у в'язницю. Справа була така, що в одного чоловіка розбіглися вівці, яким допоміг розбігтися це Єфрем. І так як люди не могли половити тих вівць, його ще й трохи оклівітали, ну і за це посадили в в'язницю. І ось він, сидячи у в'язниці, почав розмірковувати, ніби я й не винуватий в тому, що сталося, ніби й провини моєї немає, але чомусь так Бог допустив мене до того, що його посадили, і він декілька років сидів у в'язниці. Разом з ним сиділи ще двоє чоловіків. Один, який підозрювався у вбивстві, його звинуватили у вбивстві, але він каже, я цього не робив, але чомусь мене в цьому звинувачують. І третій, який з ними був, це був чоловік, якого звинувачили в прелюбодіянні, що він соблазнив замужню жінку, але він каже, цього далеко не було, і то також несправедливо був осуджений за це. І ось вони троє разом сиділи, і цьому Єфрему в певний час Бог посилає просвітління, де він згадує, що за цей гріх, так якби він не винуватий за те, що він сидить у в'язниці. Але колись в дитинстві, будучи розбишакою, він багато всього творив, і навіть не тільки такі чудеса з вівцями робив, але й гірші навіть витворяв діла. І ось тоді, в той час, йому вдавалося втікати для того, щоб не понести покарання. І ось пройшов час, пройшли роки, і його безпідставно звинувачують у тому, що він колись робив в дитинстві, але не зараз. І він зрозумів, що це Божа кара його спіткала, і за те, що він наробив колись, йому потрібно було зараз відплатити це все. І ось коли він цю думку розповів своїм сокамерникам, то ці хлопці також поміркували декілька днів, і один із них, той, що звинувачувався у вбивстві, каже, я також винуватий у цьому. Винуватий тому, що колись, багато років до цього, я йшов, а інший чоловік тонув в річці. І я поспішав, і замість того, щоб піти йому допомогти вибратися з тієї води, я махнув рукою і пішов, і фактично через мене він потонув, і я, хоч і не прямо, але повинен є у смерті цього чоловіка.
Третій, через декілька днів, також обміркувавши своє життя, каже: також у мене були схожі ситуації і подібні вчинки, і, напевно, за минулі гріхи нам доводиться тут сидіти у в'язниці і розплачуватися. І ось коли закінчився їхній строк, вони повиходили з в'язниці і дуже змінилися в своєму житті. Єфрем навернувся до Бога, захотів служити Богові, тому що зрозумів, що саме Бог його вразумив через ці вчинки і став одним із ревносних проповідників Слова Божого. Відомо він був тому, що він багато дізнавався про тайни Царства Небесного, і настільки вони йому швидко давалися, що він став один із відомих проповідників Слова Божого. В той час ми знаємо, що дуже бунтувала єресь аріанства, і один був, він був одним із перших обличителів цієї єресі аріанства і дуже багато творів написав. Один із його творів ми використовуємо завжди під час днів Великого посту. Фактично, без його молитви Великий піст не є Великим постом для кожного із нас. І коли ми чуємо слова цієї молитви, наша душа зразу же поринає в глибину днів Великого поста, і цю молитву ми завжди згадуємо як покаянну молитву. Ця молитва звучить постійно в буднічні дні Великого поста. І вона так і називається молитва Єфрема Сірина, яка умовно ділиться на шістнадцять поклонів. Перші, з першими трьома проханнями ми б'ємо три земних поклона, потім б'ємо дванадцять поясних, і в кінці, коли знову повторюється ця молитва, ми вже б'ємо останній, заключний, шістнадцятий земний поклон. Ця молитва звучить: Господі і Владико живота моєго, дух праздності, уныния, любоначалия і празднословия не даждь ми. Тобто преподобний Єфрем Сірин, аналізуючи своє гріховне життя, склав ті гріхи, які найперше заважають йому слідувати за Богом. Дух праздності. Цей дух походить тоді, коли людина живе праздно, нічим не зайнята, розум наш блукає, Бог зна де, і ми не можемо собі знайти місце, немає ніякої відповідальності. І ось цей без потреби проведений час, він називається праздним церкви. Чому церква настільки боїться духа праздності? Ми знаємо те, що наше життя є короткочасне, воно швидко плине. І фактично кожна секунда, кожна хвилина нашого життя є безцінною. Тому що якщо ми поаналізуємо своє життя, те, що є найцінніше в нас, це не є гроші, це не є будинок, не є автомобіль, не є якісь інші матеріальні блага. Найцінніше в нашому житті – це є час.
Тому що коли ми щось можемо втратити, якісь матеріальні цінності, через якийсь певний час, якщо Господь благословить, ми можемо поправити свій стан і можемо знову повернути те, що втратили. Але, на жаль, час, який плине, назад ми вже його не зможемо повернути. Ні хвилину, ні секунду. І чим швидше він проходить, тим більше ми ближче стаємо до кінця нашого життя. І тому найцінніше, що є в нашому житті, це є час, який ми не можемо повернути, нічого з цим зробити. І ось кожна хвилина нашого життя є безцінна, як кажуть святі отці. А коли ми його праздно проводимо, без потреби, в цей час ми не робимо ніяких добрих справ, не стаємо на молитву, нічого іншого не робимо для того, щоб угодити Богові. В теперішній час є ще одна обставина, яка є похитителем нашого часу. Це є телефон і інтернет. Якщо людина приходить вечором втомлена, інколи ми собі кажемо, немає сили стати помолитися. Але можемо взяти телефон і декілька годин пролежати в ліжку з ним, прогортаючи одне, друге, третє, інше, щось дивитися і так далі. І тоді виникає питання, нам було тяжко десять хвилин почитати вечірні молитви, а ми після того можемо дві-три години пролежати з телефоном, прогортати, продивитися, і ніби здоровим глуздом ми маємо сказати, ляж, поспи, відпочинь, щоб сили були на слідуючий день. Але ми тратимо його на телефон, бо там цікавіше. Там щось є таке, що завжди зацікавлює нас. Інколи навіть якщо ми потім проаналізуємо, воно безкорисне для нас. Просто прогортали, бо нам щось там цікаве було на декілька хвилин. І ось цей телефон, цей інтернет, оці всі інші телевізори, багато всього іншого настільки поглинає в нас багато часу, що цей час інколи можна також прирівняти до праздно проведеного часу. Користі від цього часу ніякого немає. І дійсно Єфрем Сірин так і каже, той час, який ми проводимо, проводимо без користі для душі і для Бога, він уже називається праздним часом. І тому преподобний Єфрем і починає з цього. Дух праздності, Господі, позбав нас. Дай нам можливість прожити так, щоб кожну хвилину, кожну секунду ми думали про Бога. Господь каже, непрестанно моліться. І дійсно, навіть коли ми щось робимо, або в якомусь іншому стані перебуваємо, навіть коли нам тяжко і ми не маємо можливості прочитати ті вечірні молитви, бо вже сили немає за цілий день, то замість того, щоб лежати з телефоном, можна було читати або Серафімове правило, яке дав преподобний Серафім Саровський тим людям, які тяжко працюють або не мають уже по з віком можливості читати з молитвослова, тому що зір сідає в людей і не, не можуть вони читати. Він казав, замість того, щоб просто день провести без молитви, просто не читаючи ні ранішні, ні вечірні молитви, то краще читайте. Він встановив таке Серафимове правило, яке називається в честь його. Три рази «Отче наш», три рази «Богородиця Діво» і потім «Вірую». Всі ці молитви ми майже з вами знаємо на пам'ять, і тому можемо молитися навіть в той час, коли немає можливості тримати молитвослов в руках, або навіть коли зір наш сідає і через певні обставини ми не можемо читати з молитвослова, ці молитви ми можемо читати по пам'яті. Навіть коли тяжко нам читати ці молитви, можемо читати інші молитви. Богородиця Діва, радуйся без перестанку, або Ісусову молитву. Господі Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй мене грешного. Навіть коли тяжко цю молитву читати, можна просту звичайну молитву. Господі помилуй повторювати без перестанку. Преподобний Амвросій Оптинський каже, якщо ми отримали і робимо якусь роботу, і цю роботу або це послушання ми робимо без молитви, без Ісусової молитви, без Господі помилуй, або без якоїсь іншої, ця молитва не благослов... ця робота не благословляється Богом. Але коли ми починаємо робити якусь молитву і при цьому роботу, і при цій, при цій роботі ми починаємо молитися, то ми можемо побачити, наскільки сила Божа охоплює нас і наскільки ця робота йде набагато інтенсивніше, жвавіше і краще виконується. Тому що коли ми молимося, сам Бог допомагає нам робити цю роботу. Коли ми робимо самі, надіємося на свої сили, то Бог стоїть осторонь і спостерігає, як ми, надіючись на свої сили, стараємося зробити цю певну, певний вид роботи, і, можливо, не завжди він у нас виходить зробити цю роботу. Тому що ми надіємося лише на свої сили. Але з молитвою ця робота зовсім інша стає, зовсім краще, швидша і легше для кожного із нас. Тому ми будемо старатися, дорогі браті і сестри, не проводити час праздно, а старатися проводити його з молитвою. Слідуюче, що говорить преподобний Єфрем Сірін, дух униння. Коли людина нерадива, як ми згадуємо завжди в стихірах про Великий піст, ми кажемо, піст є весна для нашої душі. Якщо цей піст іде в радість нам, ми радіємо цьому. Але і воно йде в користь, тому що душа наша радіє. Фактично, як в перших відео, які ми починали викладати вже в цьому пості, під першим покаянним каноном написали в Ютубі, одна жіночка написала коментар, де каже, як душа моя чекає цих днів Великого посту, коли починається читатися канон з поклонами, коли ми б'ємо поклони з молитви Єфрема Сіріна. І цей час ніби дійсно як весна для душі, моя душа чекає, коли вже цей час настане. І дійсно, якщо людина живе церковним життям, то наша душа вже чекає настання моменту цього Великого посту. Не просто із-за того, що ось уже все, нас спіткало, вже їсти не можна, і поклони треба бити, і вже все якесь життя чорно-біле стає, і нам тяжко все. Якщо такі думки в нас, то знаємо, що над собою ще треба багато попрацювати. Але якщо наша душа чекає цього Великого посту, якщо наша душа спішить на ці поклони, якщо наша душа спішить, щоб помолитися і присвятити цей час Богові, то знаємо, що це дійсно наступає весна для душі кожного із нас. Ми стоїмо на правильному шляху. І якщо ця активність духовна проявляється в нашому житті, то ми радіємо цьому. Зовсім іншого святі отці нас бояться, кажуть, ми боїмося всі песимізму. Коли нам байдуже, коли нам в тягость, коли нам тяжко той день попостити або щось не з'їсти, або інше щось. І коли це все йде в нас чорно-біле, тягосне, все, воно приводить нас до униння. А униння – це той стан, коли в людини опускаються руки, і людина нічого не хоче робити. Це той самий стан можна прирівняти, коли лежить тяжко хвора людина, і їй кажуть, якщо будеш працювати над собою, виберешся з цієї хвороби, будеш далі жити. А якщо ні, то місяць, максимум декілька місяців, і ти помреш. І ось тоді людини опускаються руки, вона лежить, каже, все, буду чекати смерті. Хоча всі близькі кажуть і підштовхують, да не роби цього, борись, ми тобі допоможемо, будемо з тобою. Тому що ще будеш жити, ти здолаєш цю хворобу. А от людини опустилися руки, все. І ніхто зі сторони не може заставити її цього зробити. І тому преподобний Єфрем каже, униння є страшний гріх. Гріх, який в майбутньому може привести навіть до самогубства. І тому нам потрібно боятися цього. Слідуючий гріх – гріх любоначалія. Це гріх, коли людина не тільки любить керувати всіма, але навіть інколи людина, яка звикає жити, коли всі інші люди залежні від неї. Один із проповідників Слова Божого говорив, гріх любоначалія навіть заключається в тому, коли ми звикаємо, що ту роботу, яку ми можемо робити самі, ми просимо когось іншого. І інколи ображаємося, що ця людина не зробить ту роботу, яку ми самі не зробили, бо ми ж її попросили. І ось ніби таке і буденне, яке до чого ми звикаємо, але водночас це є зовсім той гріх, про який ми не здогадуємося. Багато інших проявів, коли ми зверхньо ставимося над ближнім своїм, коли ми починаємо керувати іншими людьми, коли ми від ближніх людей вимагаємо або очікуємо чогось, як би хотілося нам, щоб вони жили.
А насправді кожна людина є творець свого життя. Вона сама вправі вибирати, чи спасати свою душу, чи погубити її. Заставити ми її не можемо, можемо лише молитися і просити, щоб Господь зберіг душу близької нам людини, і Господь, щоб сам втрутився в це життя і допоміг їй зробити. Але аж ніяк не керувати цією людиною і нічого іншого не робити. І тому ми будемо також старатися цьому всьому досліджувати. Крім того, що Єфрем Сірин просить, що потрібно, щоб Господь нам не посилав, чого потрібно боятися. Преподобний Єфрем Сірин каже того, чого, що нам потрібно, щоб Бог нам подав. Дух же смиренномудрія, целомудрія і терпіння подаждь, Господи. Тому що без смирення, без терпіння ми не зможемо нічого робити. Як без терпіння ми зможемо постити? Якщо перед нашими очима ми заходимо інколи в магазин, бачимо нескромні продукти, і цей запах від них, і вигляд їх спонукає нас, що душа наша зразу вже хоче, тіло наше хоче його з'їсти. І якщо ми в собі не будемо виховувати терпіння, що ось я побачу ці продукти, але не буду їх брати, не буду їх споживати, то ми без цього не зможемо, без терпіння не зможемо виховати в собі воздержання, утримання від гріхів. Якщо ми не навчимося утримуватися в їжі, не зможемо утримуватися в гріхах. І тому ці добродетелі, про які просить преподобний Єфрем Сірін, вони є дуже важливі і одна одну приумножає ці добродетелі. Якщо ми маємо одну добродетель, то вона допомагає стяжати нам іншу. Якщо ми маємо і ту іншу, то вони вже двоє допомагають нам легше здобути третю добродетель. І так далі. І воно все одне за одним іде і будується для нас в нашому духовному житті. І найголовніше, що просить преподобний Єфрем Сірін, він виділяє його окремим третім прошенням. «Даруй мі, Господи, зрети моя прегрешення і не осуждати брата моєго». Дійсно, гріх осудження має велике значення в житті християнина. Згадаймо історію одного монаха, який жив в монастирі, був нерадивим, часто міг просипати богослужіння, не завжди ходив на ті богослужіння, нерадиво постив, нерадиво себе поводився. Але одного разу, коли Господь його вже покликав, він лежав на смертному одрі, прийшов ігумен того монастиря, братія, і вже моляться, читають отходну. І замість того, щоб плакати за свої гріхи, він лежить і сміється. І вони запитують його, чого ж ти таким нерадивим життям жив весь час в монастирі, а тут лежиш в кінці життя, замість того, щоб просити Бога і плакати за своїми гріхами, лежиш, смієшся. А він каже, тільки що до мене прийшов ангел. Його послав Бог, і Бог передав своє веління, де він каже, що ти дійсно нерадиво жив своє життя, але за те, що ти під час свого життя ніколи нікого не осудив, Завжди смиряв себе, завжди приймав це як волю Божу. І ніколи не осуджував людей, які навіть сміялися з тебе або говорили тобі настанову, що ти не так живеш і не так поводиш себе. Ти ніколи їх не осудив. І за це ангел, каже, мені сказав, оскільки я не осудив нікого, то Бог мені передав, що і я миную суд Божий. І Бог мене зразу забирає у своє обійми. І тому він лежить, сміється і радіє тому, що Бог його сповістив, що він без суда попадає в Царство Небесне. Інший випадок із життя святих отців ми знаємо про життя преподобного Макарія Великого, який жив в пустелі довгий час, багато років подвизався, спасався. І ось йому являється ангел, він молиться постійно і каже: Господі, покажи мені ще той подвиг, яким я не подвизався тобі. І тоді Господь йому посилає ангела, і він каже: в найближчому поселенні біля твоєї пустелі живуть дві молодих жінки. Вони є невістками в одному будинку, де вийшли заміж за двох рідних братів і живуть в цьому будинку. І тоді преподобний Макарій кидає пустелю, біжить в це поселення, шукає цих двох молодих жінок, приходить до них і каже: скажіть мені, чим ви більше угодили Богові, чим я за багато років в пустелі? І вони кажуть: нічим ми не угодили, живемо як всі. Чоловіки наші, брати на роботі, ми зготуємо їсти, в будинку прибираємо і все інше робимо. І ось він до вечора сидів і просив: розкажіть мені, чим ви угодили Богу. І потім в кінці, вже ввечері, в кінці дня, одна із цих двох невісток каже: можливо, через те, що ми живемо і ніколи не сваримося. Ми ніколи не осудили ні одна одну, ні наших чоловіків, навіть коли вони щось роблять не так. І тоді преподобний Макарій зрозумів, що за те, що вони не осудили нікого, Бог їх поставив вище, чим подвиги преподобного Макарія, який десятками років проводив пустелю. Тому і нам з вами, дорогі браті і сестри, слідуючи цій молитві, потрібно старатися не осуджувати нікого. Коли навіть часто, як ви на сповіді кажете, починають при мені осуджувати когось, я не знаю, що мені робити. Відходьте від таких. Коли починається псалтир, в першому псалмі перший стих, який читається: «Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых, и на пути нечестивых не ста». Тобто, якщо ми бачимо, що люди інколи мимоволі починають осуджувати ближніх, стараємося їх зупинити або перевести мову. Якщо не вдається, то краще відійти звідти, щоб і нам не стати тим совєтом нечестивих, де починається осуджувати людей. Біймося цього гріха. Цей гріх дуже великий, який може перекреслити все наше духовне життя. Але коли ми будемо позбавлятися його, то бачимо те, що Господь навіть інколи без суда може нас забрати після смерті в свої обійми, минуючи митарство, минуючи страшний суд Божий, минуючи все. Тому ми будемо старатися стяжати цю добродетель, старатися Споглядати за своїм життям, аналізувати його і надіючись на те, що з Божою допомогою сподобимося наслідувати життя вічне у Царстві Небесному. Амінь.